Нова черга мобілізованих. дванадцятеро зв'язківців від Сумщини відправилися захищати країну від агресора. Це друга група чоловіків, які їдуть до війська у четвертій хвилі мобілізації. Кого і куди відправляли, знають наші кореспонденти.
Вони прощаються з рідними і просять молитися за Україну. Дванадцятеро відважних із Сум, Лебединського та Білопільського районів із бойовим настроєм і бажанням бути корисними державі відправляються на військову службу.
Іду, щоб діти мої були добре. А я піду за ним.
Олександр, як і більшість мобілізованих, знайомий із службою в армії. Військову підготовку за радянських часів проходив на Кубі. Таких, як він, досвідчених у групі більшість, всі зв'язківці. Спочатку поїдуть на навчання до Полтави, а потім за кілька тижнів відправляться до Збройних сил за розподілом. Військовий комісар дає братні настанови і просить дотримуватися дисципліни.
Пить только кока-колу с пепси-колой. Слушаться старших. Ждем вас в отпуск, ждем вас по возвращ- по возвращению додому.
Це вже друга відправка вояків від Сумщини у четверту хвилю мобілізації. Військкомати працюють злагоджено, але ресурсів, аби сповістити всіх, хто може стати у стрій, не вистачає. Тому за домовленістю з міською радою повістки розноситимуть не лише служиві.
Я просив би військовозобов'язаних нашого міста з порозумінням віднестись до того, що е, якщо їм будуть вручати повістки не працівники військового комісаріату, а вручать працівники виконавчого комітету Сумської міської, міської ради.
Кожний, хто отримав повістку, має з'явитися до військкомату незалежно від стану здоров'я і власних справ. Чи підлягає особа мобілізації, вирішуватимуть у військкоматі індивідуально. За ухиляння ж каратимуть. До слова, двоє сумчан, які намагалися уникнути мобілізації, вже ризикують сісти за ґрати на строк до п'яти років. Принаймні провадження щодо їхнього вчинку відкриті. Анна Скрипняк, Віктор Лапченко. На часі новини.